Добрий день, пані та панове. До вашої уваги випуск актуальних новин червня на Діаспора ТВ Switzerland. З вами Наталія Алієва. І розпочинаємо з короткого анонсу. Результати федерального референдуму 9 червня щодо питань, пов'язаних з охороною здоров'я та енергетикою. Зміни до швейцарського закону про надання притулку, які набули чинності з 1 червня. Повернення кампанії Love Life під гаслом «Готові». На марафоні Frauenlauf успішно стартувала акція з підвищення обізнаності щодо раку молочної залози Dear Mama. Державний секретаріат з міграції запустив веб-сайт для перевірки права на швейцарське громадянство. На крок ближче до відновлення миру в Швейцарії відбувся дводенний саміт щодо припинення війни в Україні. Меморіальні заходи по всій Швейцарії на згадку про тих, хто загинув, намагаючись дістатися Європи. Хелветас і музей під відкритим небом Баленберг запускають виставку під назвою «Подорожуючи світом». 9 червня 2024 року на федеральному референдумі громадяни Швейцарії голосували за 4 ініціативи. Перша – щодо зниження страхових премій. Документ пропонував обмежити виплати на медичне страхування до 10% від доступного доходу. Ініціатива зазнала невдачі, оскільки 55,5% громадян Швейцарії проголосували проти і лише 44,5% за. Наступна ініціатива щодо обмеження витрат на охорону здоров'я. Її мета – пов'язати створення і зростання премій на медичне страхування з тенденціями заробітної плати та економічним зростанням. Пропозиція теж була відхилена, оскільки близько 60% проголосували проти. Наступна – за свободу та фізичну цілісність. Ця ініціатива вимагала згоди на інвазивні процедури, що впливають на фізичну або психічну цілісність людини. Вона була відхилена, оскільки 70% громадян проголосували проти, до того ж і всі кантони висловились проти. А от впевнену підтримку суспільства здобув федеральний закон про безпечне постачання електроенергії з відновлювальних джерел. Документ спрямований на підвищення енергетичної незалежності Швейцарії шляхом швидкого збільшення виробництва відновлювальної електроенергії. Більшість виборців ініціативу підтримали, 68% проголосували за. Документ прийнятий усіма кантонами.
Оновлений закон про іноземців та інтеграцію, абревіатура ФНІА, полегшує тимчасово прийнятим особам переїзд до іншого кантону на роботу, особливо якщо часу, аби дістатися роботи, потрібно понад 90 хвилин. Також за законом шукачі притулку, яким було відмовлено, та молоді мігранти без документів зможуть легше завершити професійне навчання. Тимчасово прийняті особи можуть працювати без реєстрації, якщо їхній щомісячний дохід не перевищує 600 франків. Державний секретаріат з міграції також запустив програму для сприяння працевлаштуванню серед біженців та осіб зі статусом С. Діаспора TV Switzerland взяла інтерв'ю в Самуеля Віса, речника Держсекретаріату з міграції, який розказав подробиці закону.
Ganz einfach, wir wollen, dass noch mehr Geflüchtete, also Personen mit Ausweis F, B und S, in der Schweiz einen Job finden. Aus diesem Grund haben wir unter anderem eine neue Webseite gemacht mit sämtlichen relevanten Informationen. Wir sind überzeugt, dass hier sehr viel Potenzial, ungenutztes Potenzial vorhanden ist und dass sehr viele Geflüchtete in der Schweiz bereit sind, um im Arbeitsmarkt tätig zu sein.
Федеральне управління охорони здоров'я знову запустило кампанію Love Life, підкреслюючи сексуальне здоров'я та профілактику інфекцій, що передаються статевим шляхом. Головний меседж – перевір себе для безпечнішого сексу. Кампанія спрямована на підвищення обізнаності про хвороби, такі як сифіліс, гонорея, хламідіоз та ВІЛ. Менше половини населення Швейцарії знає про ці інфекції та їхні ризики. Анне Леві, директор управління, має на меті до 2030 року запобігти новим випадкам інфікування ВІЛ та гепатитами Б і С та зменшити рівень інших інфекцій. Для отримання додаткової інформації відвідайте сайт lovelife.ch.
Let's take it back to where it began. Long time ago, way back when we got ready to dance. Ready to dance. Ready to dance. Ready to dance.
Mach dich ready. Mach vor dem Sex deinen Safer Sex Check auf lovelife.ch.
38-й жіночий забіг Швейцарії в Берні ознаменував нову післякоронну еру. Адже понад 10 тисяч жінок взяли участь в найбільш масовій спортивній події в Швейцарії за останні 4 роки. Кампанія з підвищення обізнаності про рак молочної залози Dear Mama мала значний відгук, ентузіазм, емоції та любов були неперевершені. Діаспора ТВ поспілкувалася з Севімом Араз, виконавчим директором фонду Dear Mama, щоб дізнатися більше. Цей благодійний проект заснований Соною Дінер і присвячений підвищенню обізнаності про рак молочної залози серед населення.
Dear Mama ist eine weltweite Initiative, gegründet von Sonja Dinner.
Im Bereich von Brustkrebsprävention sowie Brustgesundheit. Unter dem Claim Make Breast Health Routine ist es uns wichtig, dass Frauen eine Routine etablieren und sich selber korrekt abtasten. Dies ist in Ergänzung zu den jährlichen oder halbjährlichen Gynäkologenbesuchen. Die Frauen können mittels unserer entwickelten Dear Mama App lernen, wie sie sich Schritt für Schritt korrekt abtasten, mit Bildern, mit Videos und vielen weiteren Funktionen sowie eine Erinnerungsfunktion kann eingestellt werden, wo sie auch immer wieder daran erinnert werden, damit eine Routine sich etablieren kann. Die App ist kostenlos.
Державний секретаріат з міграції СЕМ запустив веб-сайт для перевірки права для отримання швейцарського паспорта. Тож відвідайте beta.sem.admin.sh/selfcheck, аби скористатися інструментом самоперевірки для натуралізації. Зробіть перший крок до швейцарського громадянства вже сьогодні. На прохання України Швейцарія запросила понад 160 делегацій з усього світу приєднатися до першого саміту з питань миру в Україні. Загалом на пропозицію відгукнулися 92 країни та 8 міжнародних організацій з усіх континентів. Зустріч тривала 2 дні в курортному містечку неподалік Люцерну. Головно, саміт ґрунтувався на дискусіях щодо формули миру в Україні. У підсумковому комюніке погоджено 3 з 10 запланованих пунктів про безпеку і захищеність роботи Запорізької атомної електростанції, про вільний доступ української сільгоспродукції у світі і про повний обмін військовополонених, в тому числі повернення в Україну депортованих українських дітей та незаконно утримуваних цивільних.
If we wish to inspire a process towards peace, Russia must also be involved at some point in time. That is clear to all. As an international community, we can prepare the ground for direct talks between the warring parties. That is what we are here for.
Today, at the first summit, we have succeeded in bringing back to the world the idea that joint efforts can stop war and establish a just peace. This idea will definitely work because the world has power.
Із 1993 року понад 60 тисяч людей, серед яких є діти, загинули, намагаючись втекти з небезпечних для життя ситуацій і дістатися до Європи. Кампанія «Beim Namen nennen» є меморіальною ініціативою, де деталі кожної померлої людини пишуться на тканині та прикріплюються до інсталяції. Ці колективні зусилля створюють всезагальний меморіал для вшанування їх пам'яті. Публічні читання списку смертей відбулися в різних містах Швейцарії. Команда Діаспора ТВ Switzerland побувала на події у Берні.
Über 8000 Menschen sind 2023 ums Leben gekommen. Wir bezeichnen das als Schande Europas. Es geht nicht, dass unkommentiert, aber trotzdem gewollt so viele Menschen an unseren Außengrenzen und in unseren Ländern sterben.
People dying, and it shouldn't be that way. And I think we need to find better solutions that we have now.
Sie flüchten, weil sie sich ein besseres Leben erhoffen, und sie sterben auf dem Weg, weil sie sich ihre Hoffnung nicht erfüllt.
Wir müssen Flüchtlinge respektieren.
Музей під відкритим небом Баленберг у співпраці з Хелветас представляє виставку «Подорожуючи світом». Це про глобальну міграцію в історичному та сучасному контексті. Виставка відкрита до 27 жовтня 2024 року. Репортаж від Діаспора ТВ допоможе краще дослідити цю захоплюючу тему.
Es gibt auf dem Themenweg weltweit unterwegs 7 historische Häuser, in denen Geschichten erzählt werden. Es sind Geschichten aus der historischen Schweiz, aber auch aus Äthiopien, aus Westafrika, aus Bangladesch und noch 4 anderen Ländern.
Mir gefällt aber nicht nur die inhaltliche Umsetzung des Themas, mir gefällt auch sehr die visuelle Umsetzung. Es gibt über 30 verschiedene Installationen, Informationstafeln, Spiele, Präsentationen in den Gebäuden. Ich bin begeistert, was das Team hier von Helvetas und auch unser Team geleistet haben.
Літні поради щодо здоров'я. Із настанням літа спекотні дні можуть вплинути на ваше здоров'я. Особливо це стосується статечних людей, хронічно хворих, вагітних, малечі і немовлят. Федеральне управління охорони здоров'я Швейцарії радить: уникайте фізичних навантажень, відпочивайте в обідню спеку і залишайтеся у тіні. Споживайте солоні продукти та напої, аби нормалізувати потовиділення.
Регулярно наносіть сонцезахисний крем на відкриті ділянки вашої шкіри. Тримайтеся подалік від спеки і закривайте вікна вдень і відкривайте їх на ніч. Охолоджуйте тіло, зокрема холодними компресами на лоб та шию, а також ваннами для рук і ніг. Носіть легкий вільний одяг з натуральних матеріалів, пийте багато рідини, їжте легку їжу, коригуйте прийом ліків. Пийте щонайменше 1,5 літри води на день і уникайте солодких або ж алкогольних напоїв. Споживайте фрукти та овочі з високим вмістом рідини та уникайте жирних продуктів. І проконсультуйтеся з фахівцем стосовно дозування ліків. Якщо ж ви відчуваєте симптоми, такі як слабкість, сплутаність свідомості, запаморочення, головний біль, м'язові спазми, сухість у роті, нудоту, блювоту чи діарею, дійте негайно, пийте багато води, охолоджуйте тіло, перебувайте в тіні і обов'язково зв'яжіться із сімейним лікарем або ж подзвоніть за номером 144. Цією новиною завершуємо випуск. Дякуємо, що налаштували Діаспора ТВ. Наша програма доступна в кожному домі Швейцарії через канал 2103 Swisscom і канал 957 Sunrise. Бажаємо вам чудового літа, бережіть себе та захищайтеся від сонця. З вами була Наталія Алієва. Щасти!